Як відомо, розкіш полягає в деталях. Один єдиний точний штрих і образ, створений до цього, змінюється на очах. Маленька яскрава деталь, її доречне розміщення. Ось формула індивідуального та неповторного стилю. Для тих, хто хоче завжди виглядати на усі 100% та привертати увагу оточуючих своїм неповторним та завершеним образом. Вінницька торгово-промислова палата відкрила виставку продаж «Імперія каміння», на якій представлені неповторні авторські прикраси, намиста, сережки та браслети з натурального каменю та оберіги з шунгіту, які доповнять будь-який образ. А кваліфікований персонал допоможе підібрати прикрасу чи оберіг, який підійде саме для вас.
У нас работают люди, которые очень любят камни, соответственно, профессионально могут подобрать. У каждого человека существует какая-то потребность. Вот на определенный момент жизни требуется определенный камень. Скажем, аметист, он успокаивает нервы, хорошо для сосудов головного мозга. У нас есть такая классная штука, как шунгит. Это защита от излучения, телевизор, компьютер, телефон, защита от людей, хорошо успокаивает нервы, тахикардия, брадикардия, лечит суставы. Очень часто популярны у нас такие камни, как авантюрин, он для привлечения симпатии противоположного пола, кахолон, камень любовный. Каждому человеку мы делаем индивидуальное украшение, которое обязательно в течение полугода приближает его цель.
Камені супроводжують нас практично все життя. Було б неприпустимим не віддати їм належно. Екстравагантні, трохи химерні форми, грубі неотесані осколки, ніжні прозорі кристали або ж грановані камені заворожують грою кольорів, розмаїття ексклюзивних прикрас, приємне обслуговування та доступні ціни. Не залишать байдужою жодну модницю міста. Триватиме виставка продаж з 20 по 25 серпня. Тож не пропустіть. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».